А він точно їде? Ти що, не зламав його вже?
Та їде, їде, але знаєш, інколи, коли дуже швидко їду, він сам на пенсію йде.
Ха, то він старий, да. Я думав, він ще може хоч кудись дотягнутись.
Ну, якщо ти дуже терплячий, то да, можна доїхати. Але на заправку завжди зранку, не пізніше 8, бо інакше може не захотіти.
Так, значить, це не для мене.
А багажник у нього нормальний?
Багажник великий, просто там не розкладеш, бо він сам на собі вже не поміщається.
<laughs> Ну, якщо так, то я краще без нього. А можливо, там взагалі бензин не хоче брати. Та не все нормально, просто інколи замість бензину можна молоко залити, не спитає. О, круто! Давай я прийду, заберу, може, ще якийсь секрет там знайду.